Всім привіт! У нас сьогодні ось такий автомобіль Lacetti, європейська, європейська версія, і автомобіль заїхав, скажімо так, на доопрацювання. Бо в чому прикол? Lacetti hatchback на наш ринок, на український, йшли е, зі спойлером. З верхнім спойлером, ось він отакий. Був ще е, додатковий, оригінальний також спойлер, руки в мене круті. Е, він заходив аж на крило, але кріпився на кришці багажника. Він також оригінальний, має оригінальний каталожний номер, він ставився на спортверсії, е, ну, в кавичках спортверсії, е, але тим не менш, на європейських версіях спойлера цього не було. У нас же такий спойлер був. Людина купила машину без спойлера, захотіла собі встановити. Каталожний номер у нас, зараз покажу його. Купили в колір, пощастило, прям навіть фарбувати не потрібно. Каталожний номер ось дев'яносто шість п'ятсот сорок п'ять сімсот шість. А Б С пластик. Ну, видно, що оригінальний. А, двохсторонній скотч, але я б його, мабуть, все-таки замінив. Або поверх нього, скажімо так, додав ще щось. Дивіться, в чому е, нюанси, чому я записую це відео. Дуже цікава історія. Деякі е, власники в подібній ситуації, що вони роблять? Вони починають вимірювати розміри між петлями, а цей кріп... спойлер кріпиться на три е, шпильки з гаєчками. І люди, які займаються установкою такого спойлеру, починають там щось вимірювати, відстань між шпильками, там ще щось. А вже зараз, до речі, в коментарях почнуть розповідати, що о, засранець, я б тобі, свиня, таку машину не, до, не, не довірив свою, не потрібно, хлопці, міняв на цій машині ручник, не відмиваються руки вже, треба з хімією мить, на жаль. А, значить, дивіться, а другі роблять трошки хитріше, вони починають клеїти тут малярний скотч, потім мітять шпільки, перекладають е, на кришку багажника цей спойлер і залишаються відмітини. Вони розуміють, е, що де, де потрібно сверлити. А ми ж поступимо ще хитріше. Бо коли ми відкриваємо кришку, ми просто бачимо от такі ось п'ятачки. Це якраз місце, де кріпиться цей спойлер. Щоб добратись до третього кріпіжа, нам потрібно зняти стоп-сигнал.
Чітко куди треба впав. Цей не впав туди, куди треба. Отак. І там у нас рядом з цим має бути відмітина. Її, на жаль, я не бачу. Зараз включимо підсвітку. Ага, а у нас немає. Ну, все одно, ми, я гадав, що тут два листа, тут скоріше один і нема відпечатка, е, як то все кріпити. Але я думаю, не проблема, вже один можна е, зробити як потрібно. Обов'язково зараз посверлимо тут отвори, а вже цей намітимо, де сверлити, сверлим обережно спочатку тоненьким сверлом, далі на збільшення. І після того, як просверлимо, ми обов'язково торці прокрашуємо фарбою, ґрунтом і фарбою підкапуємо, щоб воно то все не ржавіло. Погнали! До речі, зробив такі міточки і ще один нюанс. Все-таки малярний скотч потрібно клеїти по одній простій причині. Не для того, щоб точно просверлити, а для того, щоб не відкололась краска, щоб скотч трошки тримав. На жаль, малярний скотч у мене закінчився. У мене є звичайний скотч, тому зараз зробимо три наклеєчки, одну тут, одну там і одну посерединки, але середню ми будемо мітити, щоб правильно просверлити. Погнали. Головне мати гостре сверло, бо тут ми не будемо кернити, щоб не погнути кришку з тої сторони. Обережно, тоненьким. І все. Обов'язково просверлили і перевіряємо, щоб все співпадало. І далі будемо сверлити, десь отвор буде от тут ось. Дивимося, як вийшло. Дуже обережно. Але обов'язково треба розсверлювати. А, маю на увазі, після того, як останнім сверлом пройдемося, обов'язково будемо розсверлювати, щоб не було цієї коронки. Проклеїв уже скотчем двостороннім. Нічого страшного, що він трошки кривий, то так порізав. Але він класний і тримає дуже добре. Приміряємо. Плюс-мінус отак. Отвори співпадають.
Все супер. Але то вже коли ми будемо, будемо по центру сверлити тільки тоді, коли вже підгонимо ці наружні розміри. Перевіряємо. Все клас. Розсверлюємо коронку. Зараз покажу все. Бачимо, да? Все красиво, у нас нема стружки. І зараз ми його то все підкрасимо. Все, красота. Тепер беремо спойлер, ще раз перепровіряємо. Щоб все було чітко. Все клас. І тепер е, беремо маркером, мітимо болт. Беремо маркер, мітимо і прикладаємо. У нас є відмітина. Так, пройдемо ще з внутрішньої сторони, бо стружка залишилась. Е, і сильно не давимо, щоб вмятина не, не образувалась там.
Не досверлюємо шестеркою. Поясню чому, бо стружка. І з двох сторон проходимо. Красота. Тепер можна здирати то все. Я отак зробив. Набризкав сюди ґрунт. І з іншого боку. Все, чекаємо, поки підстигне. І будемо тоді красочкою проходити.
Ну що, доволі таки нескладна маніпуляція. В принципі, дуже часта історія, коли власники своїх хетчбеків хочуть встановити на них заводський спойлер верхній, бо в них, на жаль, немає. Обов'язково, обов'язково ті отвори, по-перше, починаємо з маленького сверла і проходимо по чуть-чуть, по чуть-чуть, щоб не лопнула краска, щоб не видавили ви там вмятин не надавили. Це раз. І два, то що обов'язково прокрашуйте, профарбовуйте торці, щоб вони не ржавіли. Обезжирюйте, тобто робіть там все, що як положено. Там, да, я не показав, на жаль, на відео, як я фарбою проходився, але я пройшовся, бо, ну, то таке питання вже другорядне. Тому, хлопчики і дівчатка, не скупіться, ставимо лайки. Обов'язково читаємо опис до відео, підписуємося на канал. Всім миру, всім удачі і пока.